По автомобілю щось фарбували ви персонально чи ні? А?
Де з ним він точно не фарбував, але з ним лучше все було.
Зрозумів. Ось так виглядає автомобіль. Зараз пройдемося для початку товщиноміром. Що і як.
То його треба попитати, бо якщо на Київ, бо він цей в Києві працює і він переставляє в Києві машину. Дешевше, як що. А зараз на можу попитати. Що там точніше сказати, то виходить таке, як я. Є? А чого воно на київських номерах?
Не повністю профарбований.
А, ти на себе в Києві поставив. Все, понял. Добре. Ну, я думаю, бо я думав, що він не власник.
Тут теж.
Все, понял. Хорошо. Ну, так як я кажу, він на себе поставив, бо він в Києві робить і там якісь знайомий його, типа, переставляє.
Угу.
Його Passat був перед цим Мерседес. Теж на київський. Його може заглушить поки чекай робить.
Та заглушіть. Потім подивимося.
Довго ви ждали мене?
Та не так довго.
Нічого страшного, бо просто на роботу трохи люди свої ждали.
Відкрийте капота, будь ласка. Ще. Якщо можна. Сонце сліпить, не бачу, чи показує. По даху рідне.
Світло зроблене.
Я бачу, що фари перепаковані, бо це не рідне.
Да.
Радіатор теж мінявся?
Ну, радіатор.
Скоріше.
Ні, він не міняв. Цей хлопець швагро точно не міняв.
Я знаю, ну це радіатор вже не рідний.
Але може і він міняв. Ну, світло то дуже хороше.
Він не рідний.
Просто, навіть зараз включити можна, просто таку полосу світла.
Так.
Світлопласт.
Це крило крутилося. Це таке. Це просто констатація факту. Не більше капот по типу не крутився.
Ви вибираєте з оценки.
Так, не інше. Так, поки в моторному відсіці. Рідину охолоджуючу давно, я так розумію, міняли. А то взагалі може.
Ні, рідина тут вона просто синього кольору.
Я розумію, що синя, але вона засильно темна просто. Мало би бути світліша.
Воно, якщо зараз відкинув таку в бачок,
Ну, то бачок просто старенький, все, я бачу, що на самому бачку.
то воно. Но, рідина іменно, що рідина світла, міняв. І це міняв іменно швагро.
ЄГР стоїть.
Він міняв то навіть і цей, каталіки.
Ну, з 2003, з 2000, каталік є, але сажу почали ставити, з 2004 почали ставити.
Сажі Да, тільки каталізатор, але він є.
Ну. Так, по блоку СБЦ блок 005, він вже міняний, це не його рідний. Ці ставили 003, стоять вони перші.
Да, блок.
То це вже добре. Перевіряли залишок скільки по нажиманню?
Блок недавно зроблений.
Робили недавно?
Ну, не швагро, а власник в Луцьку блока зробив повністю.
Почув.
Обнулили все.
Та обнулили чи зробили?
Зробили.
Бо обнулити, а не зробити, це трошки.
Ні-ні-ні. Зняли повністю, другого поставили і одразу все. Я розумію вас. 600 чи що.
Так, пройдемося по салону, подивимося. Карти гарненькі, як і зазвичай в Мерсі по-іншому не буває. По пройому 73, 85, 79, 79. Дверки збиті і досить гарно відкриваються. 0,81.
О. Зараз дві, наверное. Зараз я вам скажу точніше.
Так, ручку потрібно.
292 800, ну 293.
Ручку потрібно буде зробити. Це їхня боляка, але це не проблема. На шроті, думаю, ручка можна буде купити не задорого.
Дуже я його замазав.
Що таке?
Такий неакуратний.
Ось так. По коробці перемикається, все добре, нема ні пинків, ні ривків, нічого.
Да, то я думаю, що можна проїхати.
То проїдемося, але я зараз спочатку ще зроблю. Ей, зроблю ще цей. Зараз почитаю помилки.
Ні,
Поставили камеру заднього виду. Мама магнітола замінена теж, я так розумію.
да. Да, камера, ну камера класна.
Да.
Давайте я відкрию. Строители їздять.
Будівельники.
Да.
Треба русизму викорінювати трохи. Багажник. Вода не затікає тут, ні?
Ну, загляньте, я думаю,
Ну ні, сухенько. Їхня боляка зазвичай починає сочити все повністю.
трошки цей полетіло.
На. Тут карти гарні. Все. По сидінню водійському потрібно робити буде. Але це реставрація, або можна БУ щось зробити, або реставрація. Реставрація, думаю, в межах десь 1000 гривень, не більше. Але сидіння, в принципі, гарно збережене, накладка тріснута, проблема всіх. Завжди тріскають у всіх мерседесів.
Да, що десь
Можна замінити, на шоті, думаю, купити можна.
це час його побачити.
Задній диван. В принципі, адекватно. Автомобіль 2003 року.
Чайте це не то.
Угу.
Я вам скажу, що воно.
Кермо треба буде або купити, або реставрацію зробити. Але це вже що хотіти, машині 22 роки.
За цим кермом ніхто не дивився, шкіру не
Да.
доглядав, як треба було, ніхто консервантами різними, репелентами не трогав, воно таке і виходить. Знизу, де сонце не попадає нормально, зверху, де піт і руки роз'їдають, от наслідок. Тепер тоді подивимося.
Зараз ви провірите, бо я ж їхав.
Ось такі помилки є по машині. Избыточно потребляє мощность муфти блокировки гідротрансформатора. Оце цікава помилка. Текущий сохраненный. Избыточная потребляемая мощность муфты блокировки гидротрансформатора.
Бублика він робив.
А де робив? В Києві?
Ні.
Мактранс чи десь?
В Рівному робив.
Ну.
Але він, напевно, бублика робив, але ошибки, наверное, не почистив.
Ну то таке, а питання не в тому. Питання в тому, що вона в текущих. Вона не в збережених. Аби вона була не актуальна, вона була б в збережених.
Ага.
А так вона в теперішньому, вона є зараз ще. В зв'язі демонструє моду управління аудіошлюзом. Це взагалі не про що. Це навіть не звертаємо.
Яка робить?
Parking lamp, лампочка паркінга матюкається. Parking lamp, тобто треба буде подивитися. Тут є освітлення, типу, знизу.
Да.
То компонент. Компонент правый дальний свет неисправен, линия, компонент правый ближний свет неисправен.
Да. Не, поставив все я.
А.
Ну, хорошо. Давай.
Фари робили, да? А тут стояв ксенон штатний.
Да.
І буде матюкатися, якщо стояв це.
Так ксенон і стоїть.
Правильно, але якщо йому робили інші, можливо, лампочки інші поставили, забрали блоки, то буде матюкатися. Ми ж не знаємо, що ми робили там.
Ага. Не знаю.
Ну от, бачите. Нарушение що, ну це таке в текущих видалим, подивимося. Датчик, передній бампер, датчик неисправен. Оце те, що я казав. На парктронік один датчик не працює, бо мало би світитися, не світиться.
Угу.
Провод Константин узлом, подогрев зеркал имеет обрыв. Стандартна болячка. Дзеркала бокового огляду під заміну. Нічого вже з ним не зробиш, або їздити, або зимою не буде розставати. Сигнальний провод М21, потенціальне регулює положення зеркала вверх-вниз, потенціал коротке замикання. І, ну, і так як функція є, але тут немає функції. Складання функції немає, але Є обрив по регулюванню. Теж є така інколи проблема, але це більше тоді, коли стикаєшся, коли є складання дзеркала, і тоді заламуються провода.
Угу. Ну.
Але тут теж треба буде перебрати самі провода, бо матюкаються на них. Холл М27, електромотор подголовника вверх-вниз. Один з подголовників не працює, кондиціонер, центральний дефлектор, лівий, центральний, правий, регулятор нагнетатель, единиц жар. На утеплитель жалується на це, неисправна связь. Ну, зараз ми видалимо помилки, а далі. Да. Видаляємо помилки. Видаляються поки всі помилки, це добре, але. Так. От до заводу. Сервіс треба видалити, сервіс світиться. Але сервіс може не збиватися, якщо міняли пробіг. Десь підлохмачували, то сервіс проблема скинути.
Не можна, да? А.
Це дуже легко в Мерсі <laughs> перевіряється. У Мерсі, якщо зробили щось з сервісом, все. Так, оце помилки залишились. CAN, блок управління N, модуль управління шлюзом. Комбінації це можна ігнорувати. Проволоку конструктивного вузла, подогрів зеркала це таке. Сигнал конструктивно, конструктивно. Так, це скоріше проблема в дзеркалі. Узел М, положення зеркала це теж, скоріше всього, вказує на проводку. Треба з проводкою розбиратися. За підголовник розібратися, тому що не працює. Положение подголовника. Отсутствует нормирование механизма. І кондиціонер. І дополнительный отопитель. Все жаліється. Ну, зараз проїдемося, перевіримо.
Ото ви нажимали.
Ну, мало би від'їхати, вона не від'їжджає. Тут повинна була б це, але теж, видно, не зроблено.
Має ви.
Виїхати, да.
Я вам думаю, що це вони що наробили, оце
Ну, може бути. Ладно. Слухаємо. Мотор заводиться.
Так, трохи крутить то гарно, але.
Ні, то це заводиться він гарно обично. Це просто що стояло зажигання, мабуть, чи що.
Оф.
Може ти.
Зараз виключений, да, воно виходить?
Ну, бо заводився він гарно. То
Ну, мотор працює рівно.
по мотору зараз мотор, 30 тисяч він проїхав. Він не то що 30.
Ну, 648 двигун працює. Ладно, не буде піщати, що просто. Чи буде піщати?
А вас не буде, мабуть.
Не буде.
У вас затичка.
А, ну то добре, то я недалеко. Так, по коробці.
У мене ще.
Жодного пінка. Автомобіль нагрітий. А скільки ви проїхали сюди, як їхали?
Мало, мало, я 5 кілометрів не проїхав. Я зразу і поїхав раз.
Ну, вона ще не нагрілася.
І постояла ще.
Ну, легенький пінок назад, але це не критично. І сюди. Є певний звук. Бо коли ставиш на паркінг, звуку немає. Це скоріше той бублик, який робив.
Типа галімо зроблено, що?
Угу. Я реклами робити не буду, але ну, в Україні дуже мало людей, хто робить ну, авто.
Бублики нормально.
І виставимо температура.
Та й на Мактрансі ми робили щось не понравилось.
Кондиціонер працює, холодить, показує лампочка, що не працює. Це дрібниця.
Габарити, наверное, там щось. Він поставив діоди. О, бублик.
Добре, зменшимо звук, щоб почути, як працює. Пробуємо назад здати.
Тільки акуратно, щоб
Ні-ні, я це.
не це.
А цей не працює.
А що ще?
Auto Hold.
Ага, тут даже.
SBC Hold, SBC Stop.
А воно тут є в такій машині.
Да. З SBC блоком.
Перший раз таке чую, навіть якщо вам сказати правду. Я думав, що це в новіших машинах. Так, я не сильно хочу.
Ні-ні, то ви знаєте, ми в дорозі чуть проїдемося.
Ну, ні, бо я, щоб поліція не це є, бо.
Я просто відчув.
Але таке время трохи. Нема добра.
<laughs> Задимів, бідняжка.
Ну. Та він ще що холодноватий, він краще їде, як нагрітий.
Ну.
Реально.
Зараз проїдемося.
Ну вона та я 2,7 ледь-ледь бачу, аж вона чіпована. Так, тут трошки такі горби на цьому мосту.
По підвісці поки нічого не чую, щоб стукало. Яма би показала би.
Там замінили два салінблока наконечник. Ну, раніше, типа, трошки, але таки дивився, він трохи за головою.
Зараз там десь через кілометр розвернемося. От. Нема машин, пробуємо з місця стартанути. Коробка адекватно переключає. Але з бубліком тут є якийсь трохи нюанс бути, може з часом. Машину, в принципі, не тяне ні вправо, ні вліво.
Ну, вона гарно держиться.
Ну, дорогу тримає автомобіль.
Резина там гарна, вона так.
300, 320, 648 рулить. Так, по помилкам, що вийшло? В принципі, нічого не вилізло нового, проїхалися. Ті речі позалишалися. Значить, зараз перевіримо цей. Ну от він включився. На цей ми не перевіримо на опалення, тому що температура має бути нижча.
Можна попитати.
Не перевіримо, нічого не зробиш.
А, і попитати, чи зимою. Він зимою їздив.
Ну, тут треба.
Просто попитаю, то ж його оригінали біти були, чи він включав.
Вебасто працює, його треба перевіряти. Якась помилка є, ну але це їхня біда. Пожиттєва біда всіх цих вебаст, треба плату знімати і робити. Ну а що так, в цілому, по салону,
Не знаю.
в принципі, машина на свої роки досить адекватно виглядає. Єдиний мінус — магнітолу, яку треба викинути в смітник. Кулібіни. Воно отут вздуває і воно отак робиться. Це проблема всіх седанів.
Чого?
А в універсалі не знайдеш жодного. <laughs> Така особливість. Дивися, бачиш? Дин-дин-дин.
Ну.
Так, по гальмам. В принципі, вироботка по заднім мінімальна. Колодки, я так бачу, недавно міняні. Ще нові.
Да, ну як недавно? Ну, може, так тисяч 7 чи 8.
Передні гальма теж в адекватному стані. Колодку не побачу, але нормальний ізнос нормальний, непогано.
Мабуть, що.
Гума. Що то за гума? Топ? Торка якась.
Да.
Якась.
Все, почекай трохи, дай це, дай я.
Тут так само. Так, подивимося зараз, наскільки при прогазовуванні чи буде якийсь дим. Мінімально. Це взагалі класно. Все, дякую.